Всім привіт! Ми продовжуємо розглядати засоби для іммобілізації постраждалих і сьогодні розглянемо таку проблему, як травма таза. Посилання на попереднє відео з оглядом іммобілізації травм шиї та хребта ми додаємо в описі відео. Мене звати Ігор Коверзнєв і ви на каналі Paramedic. Травма таза і відсутність якісної іммобілізації кісток таза несе в собі ризик зміщення кісткових уламків, що може призвести до травмування органів порожнин тазу та неконтрольованої кровотечі. Пам'ятайте, проводити будь-яку іммобілізацію не рекомендовано людям без відповідної підготовки. Застосовуйте іммобілізаційні засоби без залучення медичних працівників тільки за критичної потреби та в разі самостійного транспортування потерпілих, наприклад, із віддаленої місцини або з поля бою. У випадку необхідності іммобілізації таза використовують бандаж Pelvic Sling Paramedic. Це спеціалізований медичний засіб, розроблений для стабілізації тазових кісток при підозрі на перелом або травми. Маючи велику ширину та завдяки анатомічному дизайну і високоякісним матеріалам, пояс забезпечує надійну підтримку, запобігаючи подальшим ушкодженням і сприяє зменшенню больового синдрому. Надійна фіксація забезпечується спеціально зробленою пряжкою та липучками велкро. Давайте розглянемо правильну техніку накладання тазового бандажа. Необхідно підвести тазовий бандаж під ділянку тазу, виключаючи додаткові рухи постраждалого. Розмістити тазовий бандаж необхідно, орієнтуючись на великі вертлюги стегнових кісток. Вирівняйте бандаж та пропустіть стропу через пряжку. Затягуйте стропу, утримуючи її однією рукою, іншу руку розмістіть на стропі, що розміщена на бандажі. Затягуйте до характерного клацання. Проклейте велкро стропу, щоб унеможливити розслаблення бандажу. Пам'ятайте, для постраждалих із травмою таза заборонено використовувати довгу транспортувальну дошку. При переміщенні та госпіталізації рекомендовано розміщувати постраждалих на пневмоматраці. Отже, сьогодні ми розглянули основний засіб для іммобілізації при травмах тазу. В наступному відео ми розглянемо допомогу та засоби для її ефективного надання при травмах кінцівок. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд відео. Розглянуті товари завжди є в наявності на сайті Paramedic.ua, а наші консультанти допоможуть підібрати найефективніший варіант для ваших потреб. Бережіть себе!